Потиснути руку Борису Джонсону, посидіти за одним столом зі Степаном Бандерою та сфотографуватися з княгинею Ольгою. У кіноконцертній залі Чернівці відкрили виставку з реалістичними фігурами відомих діячів різних історичних періодів. Це частина експозиції музею становлення української нації. Виставку встигли побачити вже за кордоном, нині її привезли до Чернівців. Як виникла ідея створення фігур, яких ще історичних постатей можна побачити та доки триватиме виставка у нашому місті, далі у сюжеті.
Перший президент незалежної України Леонід Кравчук, екс-прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон, лідер організації українських націоналістів Степан Бандера. На експозиції 11 фігур видатних українських постатей, які вплинули на становлення української державності. Тут можна поринути в захоплюючу подорож крізь тисячолітню історію України. Виставка є частиною музею становлення української нації, який знаходиться у Києві. Фігури зроблені не з воску, а з надсучасного матеріалу – кібершкіри. Над створенням однієї такої фігури велика команда майстрів працювала 2 місяці.
Є у нас такий сканер, і цей сканер отак от навколо його фотографує з усіх сторін. Після цього ми беремо, вкладаємо в комп'ютері принтер такий, і той принтер починає його друкувати з пластику. Робиться форма, в ту форму заливається спеціальний розчин силікон, латекс і пластик, це кібершкіра, і виходить така як маска. Ту маску потім ми із тим же пластиком кладемо на такий стенд, і сідають дві жіночки. Одна з одного боку вставляє волоски, а друга з другого. І вони так 2 місяці по одній волосинки все вставляють.
Експозицію встигли побачити в Італії, Ватикані, Польщі. Кошти на пересувну виставку виділив меценат та волонтер Валерій Рещик. І все задля головної мети – популяризації української історії.
За кордоном ми почали з того приводу, що в той час дуже була слаба підтримка Європи і, пам'ятаєте, всі казали, 3 тижні і війна закінчиться, да, на нашу користь. Але ми з Валерієм Васильовичем Галаном це не вірили і сприяли не тільки створенням цієї виставки, він по-своєму в Київській області, я в Харківській, робили певні речі. Це результат, скажімо так, інтелектуального месенджа для Європи, яке дозволило змінити ставлення до України і давати ту чи іншу допомогу Україні.
Приїхали перше ми в Ватикан, в Рим, і ми там поставили. Багато наших було, але багато було Кардиналів, які приходили по декілька разів, і в них очі були отакі. Вони навіть не знали, що Москва через 665 років тільки після Києва появилась. Вони не знали, що Україна має таку велику територію. Вони не знали, що у нас є своя така сильна історія.
Чернівці стали першим містом, куди привезли виставку «Україна. Становлення державності». Її експонують в кіноконцертній залі Чернівці.
Наша місія Центру Миколайчука – це не вивчити всю історію від Трипілля до сьогодення за 40 хвилин чи за годину.
Привезла вона з собою нашу монахиню, і ще до хрещення Русі монахиня по-чеськи гарно дуже мала своє Києві.
Ми ініціюємо цією виставкою бажання дізнаватися про нашу історію, бажання дізнаватися про Україну.
Але її син, який може 16, там, 17 років, він сказав: я скіф. І я, каже, язичник, я не хочу ніякого християнства.
І гадаємо, що це спонукатиме нашу молодь і загалом усіх нас, хто знає викривлену історію або неправдиву, дізнаватися більше про себе для того, аби перемогти якомога швидше в цій несправедливій війні.
І вона він їй не мішав, але не признала християнства. І вона так залишилася. У неї була гарна така служниця, ключниця Павлуша.
Виставка важлива для чернівчан та гостей міста, які не до кінця знають історію становлення української державності, каже чернівецький міський голова Роман Клічук.
Нашу історію європейці мало знають, але мало ще й знають українці, тому що ми для себе відкриваємо, ну, щось нове. І мене тішить, що ви приїхали разом з вихідцем з Харківщини, з зовсім іншого краю, з зовсім іншої сторони України. Ми повинні вивчити свою історію, ми повинні пишатися, тому що ми маємо чим пишатися. У нас величезна історія. Ми повинні знімати фільми, ми повинні відкривати музеї і писати книжки, і показати світові, що ми є великою нацією, великою державою.
Поділився враженнями від експозиції з журналістами C4 і голова Чернівецької обласної ради Олексій Бойко.
З початком у 2014 році з вторгненням Росії в Україну, а з 2022 році з повномасштабним, звичайно, ти переосмислюєш всі ці історичні події, які відбуваються, ще раз їх перегортаєш.
В цей час, коли ми сварилися, то прийшли комуністи в 22-му році і забрали владу в 70 років. І виходить, що 70 років ми вже програвали.
Якраз особисто зараз читаю історичні більше книжки, і більше приходить розуміння того, що таке незалежність, і хто такі великі постаті, і наскільки вони великі ті люди, які виборювали незалежність.
Але в той час ми втратили клини. Ну, це є клин, це Дальній Схід. Територія сучасної України, наша держава була. Сірий клин – це вже територія сірий клин.
Звичайно, це і Михайло Грушевський, і Степан Бандера, це всі люди, які поклали своє життя за нашу незалежність.
Це Казахстан і Сибір.
А просто біда і справа в тому, що ти тільки узнаєш, коли починаєш втрачати незалежність, як це сталося з нашою країною.
Жовтий клин – це там, де наші хлопці воюють.
Дуже важливо, щоб теперішнє покоління молодих людей знали ту історію, яка є правдивою, каже про виставку «Україна. Становлення державності» ректор ЧНУ імені Юрія Федьковича Руслан Білоскурський. До відкриття експозиції долучився історичний факультет ЧНУ.
Році і каже, Мельник каже, дивись, у нас є домовленості з Гітлером, що він допоможе нам створити нашу самостійну державу.
Дійсно, такі виставки є дуже на часі. Навіть їх потрібно було починати набагато-набагато раніше. І, можливо, би українські громадяни, знаючи свою історію, не допустили би до тієї ситуації, яка, на жаль, є на сьогоднішній день.
Але ми мусимо йому допомогти, а одночасно ми вооружимо своїх людей, обучимо, і це буде наша армія. І вони дали клич, щоб хто де міг в радянську армію вступали, в міліцію, в польську, там, в фашистську, щоб підтренуватися.
Але дуже важливо, щоб теперішнє покоління молодих людей вже знало дійсно ту історію, яка є правдивою, а не ту історію, яку багато років нав'язували.
Там його порадили в житі.
Стосовно участі факультету історії, політології та міжнародних відносин, так, наші студенти долучаються до цієї виставки як волонтери, які будуть проводити, власне, екскурсії.
І коли його зняли прапор, то жовтий став червоним у крові, а синій став чорним. І це є омитий кров'ю український прапор, бойовий український прапор. Зараз
Кожен з відвідувачів обрав для себе улюблених діячів. Яка вам фігура найбільше сподобалася?
Ну, я думаю, Сагайдачний. <clears throat> Ну, з нього почалося, він перший, який, ну, один з перших, який розбив москалів.
Мені сподобався більше Джонсон. Він дуже схожий на себе, ну, як на настоящого. І всі дуже схожі на себе, ну, дуже сподобалося.
То дуже реалістичні фігури, і це дуже, дуже зацікавлює.
Ну, ми
Не можу вибрати когось окремо, але підтримую Бандеру, все ж таки, як і більшість, напевно.
То, що тут були славяни, вони почали створювати общини, почали створювати князівство, називали, вибирали князя.
<laughs> Дуже мені сподобалося, зробила дуже багато фотографій.
Найулюбленіша фігура, якщо брати по тому, що по схожості, то надзвичайно сподобалася мені постать Грушевського. Передано дуже яскраво погляд і ніби погляд дивиться у тебе.
Дізнатися більше про історичні постаті на виставці «Періоди історії» можна через тексти на стендах, QR-коди та окуляри віртуальної реальності. Пізнати орнаменти на вишитих рушниках всіх областей України та Республіки Крим. Виставка триватиме до 1 грудня у кіноконцертній залі Чернівці. Відвідати її можна щодня, окрім понеділка та вівторка, з 11 до 19:00. Вхід на виставку платний, для дітей до 5 років і військових – безкоштовний. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.